Літні табори у школах для нас не новина. Їх влаштовують для учнів кожного року. Виключення зробили лише минулоріч.
У нас була причина на те, ми влаштовували найпростіше укриття, тому не було можливості і одночасно проводити оздоровчу кампанію, і влаштовувати найпростіше укриття.
Цьогоріч планують декілька варіантів таборів – спортивні, творчі, табори активного дозвілля, а також мовні. У департаменті освіти зазначають, що в останньому таборі діти можуть вивчати не лише англійську, а будь-яку мову.
Це вибір уже йде за закладом, і та мова, яку вони вивчають, це може бути українська мова, це може бути польська мова, це може бути іноземна інша мова. Тобто це вже у нас є певні наробки, вже такі табори проводилися, і тому це для нас не проблема.
До літнього табору у школі можуть приєднатися діти як молодших, так і старших класів. Якщо учні будуть приблизно одного віку, їх поєднають. Якщо ж ні, буде декілька груп. Табори можуть тривати 4 або 6 годин на день.
Ці табори можуть бути 4 години. Якщо це буде 4 години, вони не будуть без харчування будуть, і це тільки буде перебування дітей на території закладу відповідно з конкретними запланованими заходами. Якщо це буде перебування 6-годинне, це буде з харчуванням.
Зміна триватиме 14 або ж 21 день. Кожен навчальний заклад вирішує це самостійно, але влаштують табори не у всіх школах.
Не всі школи Житомира можуть прийняти і виконати дві умови: найпростіше укриття і робота харчоблоку. Тому, як ці дві вимоги співпадають, там може бути табор.
Важлива також кількість дітей, які хочуть приєднатися до табору. Можливий варіант об'єднання декількох навчальних закладів. Ціна за один день перебування у таборі залежить від харчування – приблизно 90-95 гривень. Почнеться табірна зміна 12 червня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.